Згадай, Маріє, згадай, ще не було такого, коли в серці печаль ти залишиш самого, коли в серці печаль ти залишиш самого, в тебе щедра рука, ти подібна до сина, коли плаче душа, плаче твоя дитина, коли плаче душа, плаче твоя дитина. Згадай, Маріє, згадай, скільки літ промайнуло, коли в серці печаль ти пройшла чи минула, коли в серці печаль ти пройшла чи минула, в тебе серце горить, ти подібна до сина, як душа закричить, плаче твоя дитина, як душа закричить, плаче твоя дитина. Згадай, Маріє, згадай, кожен може сказати, коли в серці печаль, ти поможеш, як мати, коли в серці печаль, ти поможеш, як мати, в тебе є співчуття, ти подібна до сина, коли стану там я, скажеш, моя дитина, коли стану там я, скажеш, моя дитина.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище й сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться. Поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля.